Серед звільнених із російського полону сімнадцятого жовтня ста восьми захисниць троє волинянок, написав голова обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Погуляйко. В Україну повернулися лучанка Людмила Кравчук. Вона з дві тисячі дев'ятнадцятого року служила в Держприкордонслужбі. В полоні жінка перебувала з квітня. Уродженка Нововолинська Аліна Паніна, кінологиня Донецького прикордонного загону, захищала кордони Маріуполя ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В полоні вона пробула п'ять місяців. Та уродженка села Четвертня Луцького району Катерина Павленко, санінструкторка, жила і працювала в Луцьку, згодом з чоловіком переїхала до Миколаєва, з квітня була у полоні.
Дівчата, привіт! Ми вас чекаємо. Ви молодці. Я вас дуже люблю.
Наразі волинянки разом з іншими звільненими військовополоненими жінками перебувають у Запоріжжі, поінформував Юрій Погуляйко.